шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання аварійно-рятувальних робіт у місті Бахмут не стало нашого близького колеги та товариша, пожежного рятувальника восьмого державного пожежно-рятувального загону, молодшого сержанта служби цивільного захисту АХМЕТГАРЄЄВА Іллі Шамільєвича. Це була дуже тяжка втрата для нашої пожежно-рятувальної родини, тому як Ілля був дуже мужній, сильний, доброзичливий, був одним із найперших у пожежних ділах і знав, що він робить. Це був дуже добрий і ввічливий чоловік. Тому це дуже тяжка, тяжка втрата для нас усіх. Також Ілля був в побуті одним із найкращих. У Іллі залишилася родина. Це дуже і дуже болюча втрата для них, як свого чоловіка та батька. Тому ми всі співчуваємо і всі досі пам'ятаємо. Не задарма Володимир Олександрович Зеленський, президент нашої країни, нагородив Іллю з орденом Золотої зірки посмертно. Пам'ятаємо назавжди в наших серцях.